Так, добрий день. Давно не було відео, бо мене не було в селі. Але я у Чернівцях. Ну, як в Чернівцях? Ну, вдома. І у нас з'явились домашні тваринки. Давайте я вам їм покажу, давайте. Ну, ви по вольєру вже зразу поняли, хто це. У нас з'явились кури. У Чернівцях. Ой, трошки сонце, та й їх не видно добре. Дивіться. Дивіться. Ой, мій горобчик, куди? Куди? Дивіться. Дивіться, а у нас є чубатий домінант. Дві курочки, от. Оця. Оця, бачите? О! Станьте, йдіть сюди, бачите? Ось, дивіться. Двоє зозулистих, один білий півник, одна така попелистенька є, червона і така жовта. І чекайте, я вам зараз покажу чубатого домінанта. Чекайте. Ой, дивіться, який чубатий домінант курочка. Гарно, дивіться. Шикарна прям, не то що гарна. Дивіться. Це чубатий домінант. Ті, що кури несуть зелені яйця. Купила, купляли їх на зелені. Шість штук. Горобчик мій, бачите, біленький півник. Ну і двоє, оце все курочки. Там три, чотири, це п'ята курочка в мене на руках. І шостий півник. Гарні дуже. Бачите? Чубаті. Двоє чубат. Ой, чекайте, не видно, во. Така у них халабуда, вони тут сидять, ну, від доща, як будуть ховатись, просто собі там. От там зараз я зближу вам покажу. Гайди, чубатий домінант, їж. От там вони сидять, просто закрили, бо вони там, ну, не хочуть щось там сидіти, ну, от лиш там сидять і все. Так. Їм сьогодні у нас одна доба, як вони у мене. Вчора ми їх купили. І чекайте, вибачайте за екстремальні зйомки, бо неудобно одну руку все. Купили їх вчора там і цей. Та їм доба, як вони у мене. Ну, приблизно їм десь два місяці. Даємо їм вітаміни. Помив руку. Сонце і цей. Даємо їх, даємо їм зараз лише тако корм, поки такий. Я вам наберу, покажу. Отакий, бачите?
Ми брали їм. І, ну, і, бачите, все. Всім дякую за перегляди. Ставте лайки. Завтра буде відео. І с- може і ще сьогодні до вечора буде відео, а позавтра, ну, не знаю, я подивлюсь. Так що ставте лайки, лайки і підписуйтесь на мій канал.